Сили оборони України знищили російський Су-34. Сталося це на території Курської області, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Ворожий винищувач уразили вночі під час бойового завдання. Зазначається, що російський винищувач-бомбардувальник Су-34 було знищено силами та засобами зенітних ракетних військ повітряних сил Збройних сил. Робота з ліквідації окупантів, їхньої техніки та озброєння триває невпинно, повідомляють у Генштабі. До слова, за час повномасштабного вторгнення Росія втратила 366 літаків. Москва про свої втрати не повідомляє. До прикладу, 11 червня російський винищувач-бомбардувальник Су-34 зазнав авіакатастрофи на території Північної Осетії. Я нагадаю, 13 серпня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів, що українські військові продовжують операцію на території Курської області РФ і за добу просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. За його словами, під контролем України 74 населені пункти у Курській області РФ. Друзі, нагадаю, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.